Доброго вечора, друзі. Honda Tact AF 79 буде зараз у нас на огляді. Чотирьохтактний інжекторний скутер свіжий на водяному охолодженні з невеличким пробігом такт в рідному красивому такому коричневому кольорі. Так що, кому цікаво, знайомимось разом. Такт 75, 79. Дуже-дуже цікава моделька на сьогоднішній день. Можна її поставити біля Yamaha Jog 39, 36 ZR по комфорту, по надійності, по двигунчику. Дуже крута моделька і з надійнішою помпою, ніж 36, 39 модель. Тут в нас буває такт 75, 79, навіть з старт-стоп системою. Не знаю, чесно кажучи, яка різниця між 75 та 79 тактом. Тут, як ви бачите, AF79, 79 такт. От він на заводській в нас гумі. Так, Chengshin Tires стоїть. Made in Vietnam. Дивимось, це 51-51. Так. Дивимось далі. А, Chengshin 61-61. Є. Є в нас задня заводська гума і є в нас аналогічно передня заводська гума. До чого я підводжу? Підводжу до того, що скутер на заводській рідній гумі, яка комплектується з заводу, так само і тут 60-61. Рік випуску приблизно 18, 15. 15-го року гума. От, і диск також 15-го року. На легкосплавних дисках він у нас не йде, а йде на таких красивих залізних дисках. Ну, доволі симпатично виглядають. Гідравлічна гарна вилка. Така доволі, доволі непогана і доволі довговічна. От, барабанні гальма, гарна моделька. Так, в рідному кольорі, як я і сказав, дивіться, по клювчику жодних подряпин немає. На крилі спереду в нас отут є, бачите, невеличкі подряпинки. Так, далі по голові жодних подряпин немає. Ще й нам товариш японець поставив оригінальний, гарний, якісний підігрів з регулюванням. Тут 6 режимів підігріву. Так, по приборній панелі в нас 7065 кілометрів проїхав такт. От.
З двома ключиками такт. Дивимося замок. Замок тут уже із нових таких стоїть, гарненький такий замочок. Як ви бачите, положення сидіння включено та виключено і закрити цей. Тут відчиняється у нас сидіння на положенні сіт. Два ключики рідних Honda оригінальних. Рідне заводське сидіння. Так, сидіннячко, зараз будемо дивитися. Так, під сидінням. Під сидінням рідні зеркала комплектуються. Є в нас що? Є в нас рідний мануал, рідна книжечка. І я вам скажу, це доволі велика рідкість. Вперше зустрічаю, щоб була рідна книжечка. Зараз навіть огляну. Вибачайте за цей мануал. Круто, якщо на цю модельку взагалі так, це на такт мануал. Все тут прописано. Які запобіжнички, де, що знаходиться під сидінням, ну і так далі. Для чого замочок і для чого ті штучки. Бо дехто із клієнтів, які купують в мене мопедик, не знають за цей момент. От. На сидіннячко можете не дивитися, воно не від цього скутера. Воно також 15-го року, але не від цього скутера. Так, тут запобіжнички знаходяться, бачок з цієї сторони видно рівень антифрізу і доволі така, я вам скажу, багажна зона немаленька, гарний багажник у такта. Далі. От, збоку по лівій частині у нас тут теж без подряпин практично. Тільки ось тут. Ось тут є в нас подряпини все-таки, дивіться, і по лівій частині ось-ось десь хтось його на сторону, можливо, впустили. Так, рідна кришка в рідній фарбі, по варіаторній системі повністю все оригінал. Далі. Йдемо дивитися далі. Отак тут у нас колесики, задня гума. Задня гума також в чудовому стані. Ну, 7 тисяч проїхала гума. Що тут ще розказати? Так, по правій частині тут також є подряпинка, одна, друга. Ну, в принципі, як ви бачите, він в рідній фарбі, без подряпин. Це не легко так знайти, але такт дійсно новий. Новий технічно, перш за все. А тих декілька подряпинок, як на мене, то дрібнички. Так, гачечок для кульочка, невеличкий карманчик. Ну і на цьому, в принципі, все. Дивимось бак.
Бак з одною рукою відчиняється. Повний майже бензину японського. Так, ну як завжди, заведемо, послухаємося. Послухаємо, як він працює. Бачите, тут електронний вже датчик іде на бензин. Класна моделька, мені такт дуже подобається. Перш за все, чим подобається такт? Тим, що в нього гарна максимальна швидкість в районі 60+. В нього велике гарне сидіння, можна вдвох сісти. І знову ж таки в нього гарний економічний двигун інжекторний на водяному охолодженні. Тобто в техніці все є, що потрібно. Ближній, дальній, поворотничок працює. Так. Але не працює габаритник. Габаритник ми переможемо. Так, гальма працюють. Лампочка згоріла. Так, бачите? Стопік в нас не працює. Поворотнички, світло ближній, дальній працює. А от лампочка задня потребує заміни. Сигнал також працює. Так. Тут стоїть магнітний стартер, він заводиться взагалі безшумно. Так, підігрів у нас 6, 5, 5 режимів. Ручечки працюють, все гріється. Оцю приблуду ми поставимо сюди в місце, де зеркала мають бути, і от буде воно гарно, симпатично. Підігрівчик працює, все працює. Так, ну що я вам скажу, доволі гарно зроблена ця модель. І гарно. Любите отаких? Погавкати.
Не знаю, чесно, що я вам можу сказати, я приємно вражений, настільки крутий набор у такта. Ніяка там ЗР навіть не докаже. От дивіться, моїх 90 кілограм. О, вже в руки пече навіть. Ну, що я вам можу сказати? Просто ракета, вогонь. Дуже гарно біжить, дуже швиденько набирає своїх 65 чи 70, скільки там стрілочка. Просто шикарний, ідеальний стан. Перш за все технічно. На подряпинки, я вважаю, на БУ техніку можна не зважати. Ну, таке. Лампочку заміню. А кому подобається, звертайтеся, не пропустіть, з таким невеличким пробігом вкрай не часто бувають. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити от такі жирні, гарні пропозиції. І заходьте також на телеграм-канал. Побачимось.